Цей опис структурований як фундаментальне духовне повчання, що об'єднує всі згадані біблійні істини в єдину цілісну картину людського буття перед лицем Бога. Архітектура життя, божественний план та людська воля. Розгорнутий богословський аналіз та духовна настанова. Цей текст є глибоким екзистенційним закликом до переосмислення життєвих пріоритетів, який базується на синтезі пророцтв Старого Завіту, книга пророка Ісаї, Псалтир та настанов Нового Завіту, послання до Филип'ян, Ефесян. Основна теза полягає в тому, що людське життя – це будівництво, і будь-який план, в фундамент якого не закладено пошук Бога, приречений на крах. А й імператив часу «Шукайте Господа, поки можна», Ісая 55:6. Центральним стрижнем проповіді є концепція обмеженості часу благодаті. Фраза «Шукайте Господа, поки можна знайти Його» вказує на критичну важливість моменту тут і зараз. Фактор терміновості – духовний пошук не може бути відкладений на потім. Існує певна духовна точка неповернення, коли серце людини може настільки затвердіти, що покаяння стане неможливим. Дія Святого Духа, покаяння – це не просто інтелектуальне рішення людини змінити думку. Це синергія, спільна дія двох особистостей, грішної людини та Святого Духа. Без дотику Духа людина не здатна усвідомити свою гріховність. Тому, коли Дух кличе, зволікати небезпечно. Перший пункт плану у будь-якому стратегічному плануванні життя, кар'єра, сім'я, переїзд, пунктом номер 1 має стояти, де в цьому Бог. Якщо цей пункт відсутній, решта списку втрачає сенс. 2. Радикальне покаяння, зміна мислення та шляху. Текст наголошує на необхідності повної трансформації особистості, посилаючись на продовження 55-го розділу Ісаї, вірш 7. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій – свої задуми, і хай до Господа звернеться. Цей процес включає два аспекти: зовнішній аспект – шлях, відмова від гріховних вчинків, беззаконня та неправедних дій. Внутрішній аспект – думки, зміна менталітет. Крутій, беззаконник має залишити свої хибні помисли. Це і є сутність покаяння, грец. Метаноїя – зміна розуму. Людина має вписати своє життя в Божий контекст, відмовившись від ілюзії автономії. 3. Ілюзія успіху та крихкість матеріалізму. У тексті яскраво змальована трагедія життя, вільного від Бога. Пастка комфорту, народна мудрість попереджає, якщо все йде занадто добре, а Бога немає поруч, це тривожний сигнал. Людина схильна не помічати духовних загроз, коли засліплена тимчасовим успіхом. Будівництво на піску, людина може вперто будувати свої плани, накопичувати багатство, досягати вершин кар'єри.
Але якщо це будівництво відбувається без великого архітектора, воно неминуче впаде. Фінал життя наводиться протверезлива картина кінця земного шляху. Перед лицем смерті багатій розуміє, що матеріальні статки неможливо забрати з собою у вічність. Залишається лише порожнеча, якщо душа не була збагачена Богом. IV. Онтологічна прірва, Божі думки vs людські думки. Ключовим моментом є усвідомлення обмеженості людського інтелекту порівняно з божественним розумом, Ісая 55, від 8 до 9. Вертикаль мудрості, бо ваші думки не мої це думки, а дороги ваші, то не мої дороги. Як небо вище землі, так Божий план перевершує людський. Далекоглядність, людина бачить лише фрагмент реальності. Бог бачить цілісну картину від початку до кінця. Довіритися Богу означає визнати, що Він знає кращий шлях, навіть якщо цей шлях здається нам нелогічним чи важким. Духовний захист та прихисток, Псалом 90. Текст переходить до теми безпеки, цитуючи 90-й псалом, в українській традиції часто 91-й. Тінь Всемогутнього, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає. Це метафора абсолютної безпеки. Бог ставить свою охорону навколо вірного. Недоторканність, коли людина перебуває в центрі Божої волі, диявол не може торкнутися її без Божого дозволу. Вона оточена стіною вогню. VI – невидима війна, влада та духовний вплив. Автор зачіпає тему духовної війни Ефесян 6:12, пояснюючи природу влади у цьому світі. Справжній ворог – наша боротьба не проти плоті і крові людей, а проти духовних сил злоби піднебесної. Вплив на еліти. Текст робить сміливе твердження, що багато високих посад у світі займають люди, керовані не Богом, а темними духовними силами. Їхня мудрість та далекоглядність часто є наслідком впливу цих сутностей. Це пояснює, чому світські плани часто суперечать Божим законам. 7. Ліки від тривоги, мир, що вищий від розуму. Посилаючись на послання до Филип'ян, текст пропонує рецепт душевної рівноваги. Відмова від зайвої турботи, ні про що не турбуйтесь. Це наказ не впадати в паніку. Молитва та подяка. Замість того, щоб хвилюватися, потрібно трансформувати тривогу в молитву, обов'язково додаючи подяку за те, що вже є. Надприродний мир, результатом є Божий мир, який вищий від усякого розуму. Ми не можемо логічно зрозуміти, як Бог вирішить проблему, нам не вистачає файлів, інтелектуальної спроможності осягнути його методи, але його мир охороняє наші серця. 8. Гефсиманський вибір – не моя воля, а твоя. Кульмінацією духовного зростання є повне підкорення волі Божій за прикладом Ісуса Христа. Конфлікт волі. Бувають моменти, коли наше «я» кричить, коли нам хочеться зробити по-своєму, коли Божий план здається неприємним чи болісним. Смирення. Справжня віра проявляється тоді, коли ми кажемо «та не як я хочу, а як ти».
Це момент відкидання власного комфорту заради реалізації вищого божественного задуму. Ми повинні відкинути те, що нам добре, якщо це суперечить Божому плану. IX. Інструмент навігації, роль Біблії. Як дізнатися цей Божий план? Відповідь однозначна: через Святе Письмо. Біблія як карта. Читання Біблії – це не релігійний ритуал, а спосіб калібрування свого життя. Вона підказує правильний шлях, застерігає від помилок і розкриває волю Божу щодо конкретних життєвих ситуацій. Проектування майбутнього. Вивчаючи Писання, ми вчимося проектувати своє життя згідно з Божого кресленням, отримуючи доступ до його таємниць і мудрості. Підсумковий висновок. Текст завершується потужним акордом надії та закликом. Бог близько. Він доступний. Його плани досконалі. Але відповідальність лежить на людині, чи звернеться вона до нього, чи довіриться його мудрості, чи дозволить йому керувати своїм життям. Тільки в поєднанні з Творцем людське життя набуває сенсу, захисту та вічної перспективи. Шукайте мене, і знайдете. Я близько.